Вітаю! Перед нами оригінал Нового Заповіту на давньогрецькій мові. Ісус пояснює притчу про сіяча. В тексті детально розглянемо три давньогрецьких слова, значення яких краще допоможе зрозуміти Слово Боже. Сіючий слово він сіє. Котрі ж є у дороги, біля дороги, де посіяно слово, і коли вони почують, одразу приходить сатана і якби бере, хватає, вириває слово, посіяне в них. Слово було в них посіяне. І ці є, котрі на кам'яному посіяні, котрі, коли почують слово, одразу з радістю приймають його і не мають корня в собі, але проскайрой, якби тимчасові вони є. Це слово рідко вживається в Новому Заповіті. От коли, наприклад, Павло каже, тимчасові теперішні страждання, вони тимчасові. Або коли Мойсей не захотів єгипетську тимчасову гріховну насолоду і відмовився від неї. Оце слово одне й те саме, якби тимчасові є. Коли стає скорбота, тліпсіс, це коли важкі часи настають, або гоніння через слово, одразу вони спокушуються. І інші є, котрі в терновних посіяні. Ці є, котрі слово почули, і множина, якби заботи, от те, про що ми хвилюємося, віка, якби цього віку, або заботи вічні, тобто вони ніколи не перестануть, завжди можна буде про щось хвилюватися, про щось думати, переживати, можна і так, і так перевести, і це буде правильно. І обман багатства, оце слово використовується, коли інший обманює, якби спеціально, з якоюсь метою іншого. Тобто багатство, воно хоче нас обманути і видати щось як цінне, як нецінне за цінне. І Інші бажання, вони, якби багато множина, входять, і входячи і разом, оце слово разом, сюм, разом душать, як терновник, разом всі ці вони душать слово, і безплодним воно стає. І ті є, якби котрі в землю добру посіяні, котрі чують слово і приймають, і вони приносять плід в 30, і в 60, і в 100. Дякую. Амінь.